Так, є декілька хвилин. Сьогодні продовжимо тему. Зайдемо в тему голоду. Голод, голод, голод. І не той голод, а той, який написаний в Старому Завіті, де написано, що настане дні, коли буде голод, голод по слову Господньому. І знаєте, в голоді є хороші сторони. Я коли йшов в піст, от, то після посту завжди ти, коли сідаєш їсти, ти кажеш: Господи, дякую, добре, що я можу їсти, що я не в пості. Ти ціниш ту їжу, яку ти маєш. Ти зовсім по-інакшому якби відносишся знову ж до їжі. Е, після голоду чи після посту, да, ну, після голодовки, можна сказати, тому що тут таке одне діло м- духовна сторона посту, друге діло, якби фізично ти не їсиш. І йде оця перезагрузка організму, йде перезагрузка клітин, здорові клітини з'їдають їх погані клітини, і йде своєрідне якби відновлення знову ж організму. Тому є хороші, хороші отакі моменти в, в голоді, є хороші наслідки. І є час, коли Бог говорить, і є час, коли Бог мовчить. І наскільки ми цінимо кожне слово, наскільки ми спосібні знову ж вловлювати кожне слово, цінити з тим, що Бог з нами спілкується. Е, знаєте, є люди, яких Бог врозумляє, там в снах, яких Бог говорить. Е, є люди інакшої категорії, коли Бог вже говорить через ситуації, через суди навіть. Е, от. Но саме гірше, коли Бог перестає говорити. Бог починає мовчати. Оце гра в мовчанку. От. І ця гра, це якщо гра, да, деколи буває, що це не гра, це просто вже Бог перестає, ну, якби, м- Ну, коли в тебе є ще можливість знову ж покаятися, є в людей, які вже не мають можливість покаятися, які, які, ну, до яких Бог вже не буде говорити. Все, це вже оце плевіло. Да, є насіння, є діти Божі, а є діти дьявола. І та оця градація така, є голод, щоб перезагрузити організм, перезагрузити духовний стан. От. А є свідоме рішення людини, я більше не буду спілкуватися з Богом, я більше не буду їсти з Господнього столу, тому що я приймаю рішення бути сатаністом. От, і сатаніст не той такий з чорними балахонами чи якимось там, а той луч, лучезарний такий сатаніст, ангел світла. Я приймаю сам світитися, мені Господа вже не треба, мені вже достатньо відкриттів, мені достатньо всього. І от є коли ти наповнений собою, а є коли ти осуждаєш, не осуждаєш, а відчуваєш, розумієш, якби нужду в Бозі, потребність в кожному диханні Бога. Тому цей голод, він необхідний. Знаєте, е, на фізичному теж щось таке там якби насувається. Кажуть, що будуть гори, море, землетруси, місцями, війни і так далі. Но в духовному десь наше відношення до того голоду. Відношення до того, коли до цінності, знову ж, їжі, до того, що ми споживаємо, воно має якби помінятися. Знаєте, є люди, які, які не переживали війну, які не розуміють, що таке голод, і не розуміють, що голод тридцять третього, вони не розуміють, що таке їсти там своїх дітей на фізиці. А є люди, які це все прожили, які прожили такі, ну, тяжкі періоди. І не то, що не було якби ізобілія чи не було, але були оці голоди, вони, голодомори, да, вони штучно створені були, створені людьми. Е, є коли Люди замість того, щоб поділитися, вони краще якби викинуть. Є перерозхід е, тих самих продуктів, і деяким людям невигідно ділитися. Ну, знову ж, падає ціна тоді. Ну, краще викинув мусор, чим краще воно зогниє, чим опуститься ціна і так далі. Тому е, оцей самий розподіл. От сьогодні їду, дивлюся в машині, е, їде якийсь хазяїн, і така велика собака на півмашини. Тут у американців є така тенденція. Шалом. Е, така тенденція заводити псів великих. Я не знаю, ну, час, часто бачу там велику машину, от, і так, така там овчарка, не овчарка, ну, велика, велика така собака. Ну, і багато хто тримає собак, там, котів, не знаю. Е, ну, моє, то чисто для мене, да, якщо б їх всіх, ну, забрати і ті фінанси, які йдуть туди, направити на фінанси, що ти за ті фінанси можеш купити дітей, купити дітей і, в принципі, виростити. От. Але це так, гіпотетично, тому що одне діло тримати, да, собаку вдома, кормити їх, її кормами, фінанси, в принципі, вложувати. І зовсім друге діло тримати дитину. От. І кормити дитину за долари в інакшій країні – це по одному. Тому що за ці долари, які ти тут втратиш, на, наприклад, на ту саму собаку, в африканських країнах ти можеш, в принципі, прокормити. Ну, тому що м- ну, той самий бюджет. Звичайно, коли ти береш ту дитину сюди, то тут невигідно тримати дітей. Ну, взагалі, економічно невигідно. Чому, можливо, американці вони... Ну, я, я ще той менталітет до кінця не розумію, ну, але, в принципі, якщо тут все время деньги, то діти, вони дуже багато потребують уваги, дуже багато тих капіталовкладень. І той час, який ти тратиш на дітей, ти можеш, в принципі, там строїти бізнес, або елементарно, от як я навіть ті самі години просто на Uber, і ти маєш, ну, куп, купу бабла, можна так сказати. Ну, або просто, просто ходити на роботу. А так діти забирають в мамів, забирають там двадцять чотири на сім. І це дуже така, якби, трудна, трудна робота. Трудна робота, вона, вона її не видно, вона не ціниться. І І тому десь людям проще, напевно, якби завести того, ту собаку, кормити пса, от, но не, не завести дитину, дитину Божу. Да? Переведемо на духовний зміст, деколи проще взяти якогось адепта, привести в церкву, дати їм напівфабрикати, от, чим виховувати дитину Божу, знову ж, по Божих стандартах, кормити, давати їжу своєчасно. І це все треба якби співпрацею з Богом, тому що ти не можеш виховати Божу дитину без, без Божого впливу. Тому що ніби це твоя дитина, да? Але насправді тільки Бог знає майбутнє для цієї дитини, тільки Він має оце, він знає, чим, чим знову ж кормити. Ми е, ліпимо по своєму образу, по своїй подобі, але насправді в, якби ми виховуємо. Насправді в людини вже в потенціалі, в дитини вже все заложено. Його треба просто розкрити і дещо підрізати, да, по, по ходу того, як воно там росте, то дерево, деякі віточки треба зрізати, відкидати, е, направляти. І оцей корм, да, знову ж, корм для собак <laughs> і харчування для дітей в різному возрасті. Деколи, е, деколи от та сама ситуація, що для Бога свого він стоїть або падає. І класно, коли, наприклад, ти бачиш, що людина стоїть. Но є моменти, коли ти бачиш в дусі, ну, бачиш майбутнє, Бог тобі просто показує, що так, людина зараз має піти, має піти в падіння, в смиріння, в піст, в уєдинення, в той момент, коли Бог перестає говорити до неї, а деколи таких, ну, деколи це такі затяжні часи, деколи це може бути і п'ять років. І, і людина не розуміє в той момент, от коли, коли ця сама пустиня починається в житті людини, ну чому? Чому все, все працювало, все було класно, а тут гоп, і, і Бог замовк, і, і все, і більше нічого. Ну, якби тебе щось кормило, і тут гоп, і перестає тебе кормити. От як мала дитина, там сосочки є, там молочко, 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 а потім гоп, і молочка нема. І тобі, тебе вже там садять, дають тобі макарони, і ти вже маєш сам їсти.
А хочеться так ще, як пташки, да, відкрити рота і по благодаті там. Ну, зрілість. Знову ж, Бог робить нас зрілими. Е, є функція мами, є функція, знову ж, Духа Святого, є функція, е, я хотів вас зібрати, як кур, курка хоч, курчат, але ви не захотіли це. Одна функція Бога. Да, материнська любов, захист. Ходи сюди, я тебе нагодую і так далі. А з друге, зовсім інакше, коли батьківська, коли батько бере дитину в зрілому возрасті, знову ж, не, не ту дитину, немовлят, а ту, яка вже десь ото в дванадцять років, коли йде оцей процес ініціації, і каже, все, тепер давай я тебе трошки відліплю від мами, відліплю від церкви, давай я тебе візьму трошки м- за стан. Вийде за стан, пам'ятаєте, одного там сліпому, е, коли Jesus відкривав очі, то він його взяв і він вивів його десь в поле. Вивів його з, з енергетичного навіть такого місця, тому що він жив постійно там в тому, він хоча б був сліпий, но Бог не міг відкривати очі іменно в цьому місці. Він його виводить за село, десь там, і там відкриває очі. І деколи Бог, він має вивести тебе з привичного цього харчування, харчової цепочки, з цього місця, де ти народився, з цього місця, де ти зараз є, щоб провести оцей момент відділення і сказати, ти син мій. Сьогодні ми так ходили теж з жінкою, спілкувалися. Е, вона ділилася, я ділилася іменно оці ці слова, коли Бог почав говорити, ну, що ти син мій возлюблений. Ну, от, і вона каже, коли, ну, я, як я? Я ж ніби дочка, а, а як то син? Тому що в Христі немає, да, там, мужеського, женського, коли ти в Христі, коли ти розумієш, коли ти попадаєш знову ж в Христа, коли ти харчуєшся тільки від Христа. Тому що є харчування душою, душа твоя харчується опитом других людей. Душа твоя, вона, вона не може, знаєте, є, от є е, людина Мауглі, яка виросла там десь. Ми, ну ми не Мауглі. Нам, щоб дитина виросла, от іменно спочатку душевне, а потім духовне. Спочатку душа, вона е, з'єднується з фізикою, і через фізичний світ вона якби живе тут на цій землі. Но потім, коли ж сформована знову ж душа, е, на душевному рівні вона пізнає Христа, є момент, коли відкривається оце друге дихання або духовне дихання, або духовні очі.
Коли Бог, ага, каже, все, тепер я тебе буду кормити зовсім інакше, з інакшого істочника. Да? З... Ти доріс до сина. І от ті люди, які почули, почули свій, своєму дусі, да, що ти син мій возлюблений, сьогодні я тебе породив. Бо є народження в покаяння, а є народження в синовство. Е, давайте тако, коли ми хрестимося, коли ми приходимо в хрещення, попадаємо в баптізо, е, ми жили грішною життям, ми кажемо, все, там, Господи, тепер ми будемо, хочемо жити з тобою. То є хрещення водне. Ну, помімо водного хрещення, є хрещення в вогонь. Як там? Огняного іскушення. Що за хрещення в вогонь? Там, пройти через вогонь. Як то, ну, через якісь страждання. Люди не раз проходять якісь ситуації. І хороші люди, хороші віруючі люди попадають в такі ситуації, і вони, ну, в тій ситуації просто такий крик до Бога: Господи, за що? От, от той самий крик, знаєте, який Jesus, коли він був на хресті. Боже, чого ти мене оставив? І в цьому крик, знову ж, я колись ділився, є або безнадія, або реальне питання. Ото, що я прошлого ефіру казав, що є питання, які є дорослі питання. Чого ти мене оставив? Ну, не в тому, що там розпач, безнадія, ні. А тому, щоб почути відповідь. І от знаєте, от реально, діти, які харчуються молоком, вони закатують істерику, і вони, їхні молитви, істеричні молитви. Молитви е, синів, вони розуміють, що вони тут попали, вони розуміють, що їм ніхто не поможе, і вони деколи розуміють, що їм і Бог не поможе. Тому що цей період вони мають пройти самі. Да? Він що, опустився до аду, смертельно там тужить душа моя, опускаєшся. Оцей голод, про що я говорю? Про голод, який йде від Бога. Про голод, який дає е, висушити тебе. Як оці кості, пам'ятаєте? Що бачиш, Єзекія? Та бачу, кості бачу, І що ти думаєш? Бог каже, та що думаю, та не знаю. А оживуть вони. І от є оце, е, знову ж зрілість. Оживуть вони, оживуть. Я звідки знаю? Коли ти понімаєш, що коли Бог починає тобі щось показувати, то ти понімаєш цю реальність, що це неможливо зробити. Це неможливо. Чому написано, майте віру Божу. Знаєте, є наша віра. От в дітей Божих є Божа, є як то, і дитячу Божа віра. Но в синів нема віри. Тому що рівень е, о, так, тихо. Що, що мама вже хоче? Ми вже їдемо. Все, вже, вже приїхали. Ех. Ладно, будемо завершувати. Віра Божа, да? Майте віру Божу. Що означає віра? Ну, що ти не можеш своєю. Що, Боже, ти це мені показуєш, але я в це навіть не вірю. Що це станеться. Дай мені віру, да? Додай мені віру. От, оце взрослі, якби, молитви. Оце взросла реальність. Тому що без Бога не до порога. І коли ти там, пам'ятаєте, той самий рівень, коли ти був молодий, чи там, ти ходив, ходив, куди ти хотів. Но потім тебе будуть водити. І оце введення, коли ти, бувши зрілим, ос-, осліплюєшся його світлом. Бо є одне, я бачу, я бачу людей як дерева, і знову ж я бачу реальність. І оцей перехід, спочатку ти не зрі, ну, спочатку ти як там сліпий, тебе виводять зі стану десь в селі, на відкритій, відкриває Jesus тобі очі. От. Потім ти в цьому всьому проживаєш, а потім, потім кажеш, Господи, а тепер закрий мені очі. Особливо духовні очі. <laughs> Тому що ти можеш бачити, коли тебе реально відкритий там третій глаз <laughs> духовний. Ну так, утрірую. Е, ти можеш про всіх і про все бачити, як, як на ладоні. Пам'ятаєте, Jesus сказав, він не потребує, щоб хтось, бо він їх всіх насквозь якби бачить.
І в той момент ти тоді кажеш: Господи, а тепер закривай. Закривай. От деколи люди якісь отримали якийсь дар чи ще щось, і вони, чи силу Божу, теж знаю такого одного людину, яка каже: Боже, давай, ну, наполовину зменши, тому що е, сила майбутнього віку, вона ж не, не вміщається в, ну, в цьому глиняному сосуді. <laughs> Я пам'ятаю, ну, сам, коли попадав від потоків, от під духовні потоки, то та рік мене, певно, так колахматило добре на, на фізичному рівні. Самий організм привикав ходити в цій силі і, ну, якби поки ті всі клітини, вони пере, перестроювалися, можна сказати, от, трима, тримати цю силу, ну, і, і щоб воно тебе не розривало, тому що, знову ж, коли ти маєш доступ до двісті двадцять вольт, побутові прилади можеш, а зовсім інакше, коли там двадцять сім тисяч вольт і... М- Добре, добре. <laughs> Спускаємося. Я вчора теж спілкуюся, спілкуюся, і тут малому треба попу мити. І я такий, ну нащо ти мене? Я там на солмі, солмі богів, на такі високопарні духовні фрази. А тут гоп, і ти з того всього високопарного опускаєшся, бо треба, треба ще жити. Ну, тому що є, є глибина, а є й життя, життя в тому світі, і класно, коли ми можемо жити, памперси міняти, купляти і що там? Ой, по магазинах ходити. Добре.